Доброго всім дня! Розпочинаємо урок математики. Працюємо у підручнику на сторінці 20. Досліджуємо задачі. І розпочнемо ми з першого завдання, яке ми розглянули на попередньому уроці. Ми просто розв'язали приклади так, як вони є. Так, ми розставили з вами просто дії і розв'язали так, як вони є. 64 додати 32 поділити на 8 мінус 9. У нас виходить 32 поділити на 8 перша дія, далі додавання, а далі вже віднімання. Таким чином отримали 59. 14 помножити на 5, додати 4 помножити на 2. Тут дії дуже просто розставляються. Спочатку множення, потім знову множення, а потім додавання. Таким чином отримали з вами 78. 64 поділити на 4, додати 12 помножити на 8. Спочатку дія ділення, потім множення, ну а потім додавання. Так, і ми поступово вирішили та отримали 112. Але що ми можемо вирішити, як ми вирішимо, якщо порядок арифметичних дій зміниться? Яким чином змінити порядок арифметичних дій? Треба використати дужки. Якщо ми розставимо дужки, ось так, 64 додати 32 візьмемо в дужки. Що буде? Дуже просто. Порядок дій зміниться. Спочатку буде дія та, що в дужках, потім дія ділення, а тільки потім віднімання. Але погляньте уважно. Змінилася відповідь. Дійсно, дітки, порядок арифметичних дій змінився, відповідно, змінилася відповідь. 64 додати 32. Як швидко додати? Можна розкласти на розрядні доданки кожен із доданків. 64, 32. 60 додати 30, 90, 4 додати 2, 6, 96. 96 поділити на 8 і потім вже відняти 9. В кінці кінців отримаємо 3. Далі 14 помножити на, і в дужки беремо 5, додати 4 помножити на 2. Дивіться, як, наскільки змінюється порядок дій. У нас було спочатку множення ось тут, але тепер спочатку буде дія та, що в дужках, потім множення і вже потім множення, яке ми робимо поступово. І отримали число 252. Погляньте, наскільки відрізняються відповіді. Далі ми беремо в дужки також дію додавання. Порядок дій змінюється. Спочатку дія в дужках, потім ділення, а аж потім буде множення. І отримаємо 32. Порядок дій змінився, чи не так? Запишіть, будь ласка, у зошит число класна робота. Число класна робота. І запишемо завданнячко. Завдання друге, розглянемо його. Постав дужки у виразах так, щоб їх значення збільшилися. Давайте поміркуємо. Для початку 6 помножити на 12 додати 8. Давайте вирішимо цей приклад. Записали собі 6 помножити на 12 додати 8. Для початку буде дія множення, а потім додавання. Як швидко помножити число на 12? 6 на 12. Розкласти це число на розрядні доданки. 6 на 10 – 60, 6 на 2 буде Так, а потім це все додати. Будьте уважні. І якщо додати 8, то буде 80. 108 поділити на 9 мінус 6. Таким чином ми спочатку дія ділення, а потім віднімання. Буде у нас 6, записала це собі. 45 додати 21 і помножити на 9. Спочатку дія множення, а потім додавання. Буде 243. А тепер нам з вами потрібно розставити дужки так, щоб значення у виразах збільшилося. Ну ось, значення ми вже всі знаємо. Пишемо у стовпчик навпроти. Якщо ми розставимо дужки, для початку буде 12 додати 8, відповідно, це буде вже більше число, це вже буде 20. Скажіть, будь ласка, чи буде відрізнятися 6 на 12 і 6 на 20? Звісно, це буде більше значення. 12 додати 8 буде 20, і 6 помножити на 20, відповідно, 120. Так. 108 поділити на 9 мінус 6. Давайте спробуємо. 108 поділити на 9, аж на 9 частин, а потім відняти 6. У нас ми отримали 6. А тепер давайте поглянемо, що буде, якщо ми 9 віднімемо 6, це буде 3, і 108 поділимо на меншу кількість частин. Відповідно, звісно, число буде більше, тобто значення частинки буде більше. Буде 36. Бачите, ми збільшили значення виразу, ми впорались. І останній приклад, також його запишемо. У нас множиться на 9. Тут було 21 помножити на 9, а тепер уявіть собі, якщо не 21, а набагато більше число помножити на 9. Звісно, що значення збільшиться, то ми і взяли в дужки 45 додати 21. Скільки це буде? Пригадуйте. Так, і ми перемножимо все це на 9, і значення, погляньте, як збільшилось, 594. Записали собі у зошит і не забуваємо за такий цікавий спосіб розставляння арифметичних дій. Бачите, як дужки можуть змінити все. А ми переходимо до задач. Завдання третє. Розв'яжи задачі. Ну, для початку ми з вами зробимо саме найперше, ми розв'яжемо цю задачу. Прочитаємо її. Завдання номер 3 поставили собі або посерединці, або збоку. На трьох однакових каруселях може одночасно покататися 15 дітей. Скільки дітей може покататися на двох таких каруселях? Так. Кількість на одній каруселі дітей, кількість каруселей та кількість дітей. Це те, що нам відомо. На трьох однакових каруселях може покататися одночасно 15 дітей. Скільки всього каруселей? Давайте розберемося. Всього каруселей 3. Дітей 15. Вони катаються одночасно на трьох.
А на одній каруселі ми не знаємо. І на двох, відповідно, ми також не знаємо. Це і будуть нашими ключовими питаннями. У нас є кількість каруселей 3, і сказано, що 15 дітей можуть одночасно кататися на трьох. На одній каруселі однаково поміщається, відповідно, однакова кількість дітей. Якщо каруселі однакові, то й однакова кількість дітей поміщається. І в нас запитується, а скільки ж таких дітей може покататися не на трьох каруселях, а на двох? Ось це і є наше ключове питання. Що ми можемо знайти? Кількість на одній каруселі. Яким чином? Кількість дітей розділяємо на кількість каруселей та дізнаємося, скільки на одній каруселі дітей. Записали першу дію. 15 поділити на 3 дорівнює 5 дітей, відповідно, на одній каруселі. А тепер, коли ми знаємо, що на одній каруселі 5 дітей, то чи можемо ми дізнатися, скільки таких дітей на такій ж самій каруселі буде на двох каруселях? Так, для цього потрібно помножити 5 помножити на 2 дорівнює 10. Або в нас всього дві каруселі, 5 додати 2 буде 10. Відповідь 10 дітей у нас вміщується на двох однакових каруселях. Записали відповідь. Спробуємо скласти обернену задачу. Пригадайте, як ми складаємо обернену задачу. Ось у нас задача вже є вирішена. І нагадаю, те, що було відомим, стає невідомим, а те, що було невідомим, стає відомим. Ну, як би могла звучати обернена задача? Будь ласка, поміркуйте, тисніть на паузу і складіть самостійно умову задачі. А в зошит ми записуємо другу задачу. На каруселі одночасно можуть покататися 5 дітей. Скільки дітей може покататися на двох таких каруселях за 3 рази? Так, на одній каруселі може одночасно покататися 5 дітей. Так, у нас з'явилися рази, які діти можуть покататися на них. У нас є знову кількість каруселей відома і кількість дітей. Карусель одна. Ось на одній каруселі можна одночасно покататися 5 дітей. Тобто в кількість дітей ми запишемо 5 дітей. Так, одночасно за один раз, так? Кількість разів 1 дітей у нас 5. Питання: скільки дітей може покататися на двох каруселях за 3 рази? Відповідно, у нас буде невідома кількість дітей, це те, що записується. Каруселей буде вже 2, а от разів стане уже 3. Яким же чином ми будемо вирішувати цю задачу? Задача, погляньте, у нас невідомо тільки одне. Що нам невідомо конкретно, давайте поміркуємо. Уважно переглянули. І що ж ми можемо знайти?
Якщо ми помножимо 5 на 2, тобто кількість дітей на кількість каруселей, ми дізнаємося, скільки дітей поміститься на дві каруселі за один раз. А запитується у нас, скільки дітей покатається на двох каруселях за 3 рази. Для цього треба помножити. Кількість дітей на двох каруселях за один раз ми множимо на двох каруселях за 3 рази. 10 помножити на 3 дорівнює 30 дітей. Тож запишемо відповідь. 30 дітей може покататися на двох каруселях за 3 рази. Тисніть на паузу та самостійно усно складіть обернену задачу до цієї. Те, що було відомим, стає невідомим, те, що було невідомим, стає відомим. Вирішимо третю задачу. Третя задача, дітки. Будьте уважні. На одній каруселі одночасно можуть покататися 5 дітей, а на іншій 7 дітей. Скільки дітей може покататися на цих каруселях за 3 рази? Так, у нас знову є діти, є рази, є каруселі. Тобто кількість разів, кількість каруселей та кількість дітей. Давайте міркувати. Ще раз чітко для себе прочитали умову. Кількість каруселей. Так, на одній каруселі нам відомо може покататися 5 дітей. Кількість каруселей 1, кількість дітей 5, ну і кількість разів, відповідно, 1. У нас є перша карусель, є друга карусель. Сказано, на іншій може покататися 7 дітей. Знову у нас є одна карусель, кількість разів 1 і вже 7 дітей. А тепер переходимо до питання. Скільки дітей може покататися на цих каруселях за 3 рази? Кількість разів у нас уже 3, кількість дітей невідома, а кількість каруселей, ну, відповідно, та, яка є. 2. У нас була одна, сказано 5 дітей, на другій 7 дітей, то каруселей буде 2. Що ми дізнаємо для початку? Скільки дітей на двох каруселях покатаються за один раз? На одній було 5, а на іншій 7. За один раз вони що роблять? Так, скільки дітей буде? 5 додати 7 дорівнює 12. І друге, що ми дізнаємося, це скільки ось ці дітки, оці 12 дітей на двох каруселях, прокатаються за 3 рази. Скільки вони раз прокатаються за 3 рази? 12 помножити на 3 – 36. Та саме така кількість дітей покатається на цих каруселях за 3 рази. То й записали для себе відповідь.
Розв'яжемо задачу четверту, вона, дивіться, вона з повищеної складності. Це не дуже важко, прочитаємо її. Мотузку завдовжки 13 метрів розрізали на дві частини так, щоб перша частина була на 5 метрів більша, ніж друга. Скільки метрів мотузки має бути в кожній частині? Частинок всього у нас дві. Сама мотузка 13 метрів. До речі, можна взяти чорновичок та самостійно собі накреслити у нас таку лінію, написати, що на 13 метрів. І дивіться, розрізала на дві частини так, щоб перша частина була на 5 метрів більшу, ніж другу. Питання, скільки метрів мотузки має бути в кожній частині. Ось такий можна зробити короткий запис. Кому не зрозуміло, записує у зошит. Ось такий короткий запис можна зробити. Як будемо знаходити? Для початку від 13 метрів віднімемо 5 і отримаємо 8 метрів у двох частинах. Так? А тепер дізнаємося, скільки метрів в одній частині мотузки. 8 поділити на 2 дорівнює 4 метри. Далі дізнаємося, скільки метрів у другій частині мотузки. 4 додати 5 дорівнює 9 метрів. Відповідь: 4,9 метрів мотузки має бути в кожній частинці. Ось у нас перша мотузка. Невідомо скільки метрів, але сказано, що вона на 5 метрів більше за другу. Друга невідомо скільки метрів, але сказано, що вона на 5 метрів менша за першу. Відповідно, ми знайшли, скільки у двох частинах буде метрів, якщо ми віднімемо від 13 5 від всієї кількості. Так? 8 поділимо на 2, отримаємо 4, буде в першій частині мотузки. І далі дізнаємося, скільки у другій частині мотузки. Завданнячко творче, його можна виконати самостійно. Зробіть його у зошиті письмово за бажанням або ж усно. Потрібно порахувати кількість вихідних днів у місяці. За осінь. У нас є 3 місяці восени: вересень, жовтень та листопад, і треба порахувати кількість вихідних днів. Для початку погляньте у ваш календарик, знайдіть, порахуйте кількість у вересні, кількість у жовтні, кількість у листопаді, ну і напишіть, скільки всього. Дякую всім за урок.